Ось він, коптер знову злетів. Звідки вилітає, нічого не зрозуміло. Оце справи, до чого техніка дійшла.
Літній сезон бавовни у Росії відкрила СБУ. Це кадри підготовки до операції. Її назва «Павутиння». Спочатку дрони потайки передали у Росію, пише Радіо Свобода, посилаючись на джерела в СБУ. А далі заховали їх у спеціальних конструкціях, які перевозили вантажівки. Коли настав потрібний момент, дистанційно відкрили конструкції і дрони почали атаку. Ці бомбардувальники більше ніколи не злетять у небо. Частина з них вже була споряджена крилатими ракетами Х-101. Ними окупанти планували атакувати українські міста. Дрони навіть встигали фільмувати, як інші БПЛА влучають по авіації.